Друзі, всім добраночку. Київ замело снігом. Зараз вам все покажу. Хочеться, хочеться красиву чашку. Ну, наче весь рік чашки були некрасиві. <laughs> Ну що, загадайте бажання. Будьмо, блядь. Ласіхи, Лесі. Всім привіт. Ні, ну ви подивіться на цю красу. М? Слухайте, треба щось побажати знову. Але я вам стільки всього вже набажала. Тому обирайте, аналізуйте і користуйтеся. З прийдешнім 2026 роком. І дякую 25-му, що стався. Можливо, не так, як я собі його уявляла, але в цілому, от саме зараз я задоволена. Але можна не так швидко. Сповільнюйся, що ти? Скиглиш трішечки <laughs> пасивної агресії і токсичності. А то щось занадто я стала приймаюче. Все, люблю. Ласіхи, ласі. Так, треба зробити мерч. Але подумаю про це завтра.